Дідусь зробив машину з двох одною і залишились деталі.
А ти знаєш, що це таке?
Не знаю, що це.
Двигун.
Двигун?
Так.
Двигун. І дід його хоче продати.
Продати?
Так, в нього в машині стоїть його двигун, а цей залишився, його потрібно буде нам продати.
Дідусь, а це все?
А. Радіатор.
А це?
Роздатка. Перемикач.
Це.
Топливний бак.
На що він?
Паливний бак.
А, а це що?
А то панелька.
А це що?
А це торпеда.
Якою ти там щось називаєш?
А то прибори, панель. Панель приборів.
А це що?
Люстерка, мабуть. А подивись, скільки там їх.
Що?
Люстерка, мабуть. А подивись, скільки там їх. І в торбі ще є одно. Два.
Одна.
Два. Так. Новенькі.
Дві. Це що?
А то, а це бачок.
А це що?
А то поличка.
А це що?
А то ручка.
А це що?
А це колонка.
А це що?
А це маятники. І то маятники.
Це що?
Хе, такі цікаві запчастини.
Дідусь, а це що, все, все ти продаєш?
Ну, хотілося б продати. Допоможеш? Ділимося.
Так.
Допоможеш? Навар пополам? По руках.
Всі мої підписники, продаємо деталі від Ниви. Це гарні якості мого дідуся. Ось це все. І багато іншого. Знімаю вас. Дідусь, а це що?
Стартер.
Що?
Стартер?
Оце?
Так.
О, а, а, а на що ставте?
То, що двигуна заводити.
Воно таке важке.
Важке. Обережно.
А нагадаю, ну, ще раз, що оце таке.
Радіатор.
А, а це?
Перемикач.
Я забув, що це.
Топливний, паливний бак. А це панель така, при, прибори там.
Панель? А ти чому зайшла туди?
Тебе знімаю.
А я втечу.
<laughs> Ти чия, дідусева чи ні?
Я дідусева.
Ой, силачка. Ти силачка.
Продаю недорого.
Подивися в дзеркало.
Угу.